Хай запросить.
Да, да, що?
Я Орел Петро Васильович, Писарівська,
Дай- Дайте почути його.
Писарівська громада. От е, тут прозвучало, що е, на підставі закону все робиться і так далі, тому подібне. Але закон каже, що в першу чергу це волевиявлення громади. У нас ситуація в Писарівці склалася така, що з шістнадцятого року залишається невирішеним рішення сільської ради про приєднання, про створення О Т Г у складі шести сіл: Писарівка, Щітки, Сокиринці і так далі, тому подібне. Тобто це рішення, що б вам голова не говорив, він підтвердив це на мої письмові запити, воно залишилось невиконаним. Тому
Який, який голова?
Науменко Дмитро Олександрович. Так що, якщо вирішується якесь питання, то прошу в першу чергу зважити на волевиявлення народу. дев'ятсот чоловік підписали за створення О Т Г Сокиринці, да, і там було питання проти приєднання до Вінниці і Вінницьких хуторів. Тому вихід з цього питання повинен бути що? Тільки законним способом. Проведення знову громадських слухань, набрати більше голосів, ніж було подано за перше питання, а тоді, куди вирішить громада, туди і приєднується. А то взагалі оцей процес мені нагадує, як раніше, лозунг «Железною рукою загоним человечество к счастью». Якщо ми говоримо про дотримання законів, да, і ви кажете, куди б не зверталися, звертаються в районну раду, обласну адміністрацію. Ми куди не зверталися про порушення, які були, ніякої реакції ні від районної, <clears throat> ні обласної ради ми не мали. Це стосується, наприклад, коли є бажання влади вирішити в своєму руслі, наші керівники вирішують так, як їм сказали, без оглядки на закон і так далі. Михайло Іванович, пам'ятаєте сесію, ми були присутні, де ви говорили про школу, про передачу. Да. Є постанова Кабміну про передачу об'єктів суспільно, соціально-культурної сфери. Да? Обговорення протягом п'ятнадцяти днів повинні тривати обговорення, тобто доволі тривалий етап. Після вашої сесії прийшло менше місяця, і нашу школу разом з землею передали з власності сільської ради в загальну власність, комунальну власність Вінницького району. Вибачте, а куди дивиться влада на отакі порушення? Да. Є прецедент. В Жмеринському районі суд <clears throat> скасував рішення сільської ради, тому що воно було здійснено перепрофілювання навіть.
Як діяти в цих питаннях? Давайте, якщо ми вирішили діяти в правовому руслі, <clears throat> то кожна зі сторін буде дотримуватися цих законів.
Я перепрошую, можна один, один важливий аргумент?
Да.
Ви говорите, давайте розділимо дві частини. Про школу ми не будемо говорити, тому що це стосується цього документу. Можна?
Воно якраз стосується, тому що ви сказали, апелюючи, а що у вас є?
Можна, так? Да? Якщо можна. Ні, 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 не що є.
А в нас вже нема школи, в нас нема активів.
Ні, ні, ні. Будь ласка. Другий важливий момент. Давайте вернемося до цього документу, да, і про це поговоримо. Ми кажемо, що це не рада робоча. Другий важливий момент. В агрономічному, послухайте, будь ласка. Ну, ну зупиніться, ну будь ласка.
Я не хочу слухати.
Я ж...
Ні, ну тут є хтось з
Ну ви, ну ви приклад
Дайте я скажу.
агрономічних.
Жмерин, ви приклад Жмеринки навели, тепер
Ну вас же слухали.
В агрономічному три роки є бажання в одної частини об'єднатися, а другим не об'єднатися. Якби приїхав голова обласної адміністрації, сказав, об'єднуйтеся. Це було прийнято одною частиною як добро, а друга як зло. І точно би носили б у всіх медіа, де можна і не можна, про те, що натиснули, тиск і так далі. Прийняття рішення вас всередині щодо об'єднання, до приєднання інших кроків, це ваша внутрішня частина. Ми маємо дуже багато прикладів, як Корделівку, допустимо, де депутати проголосували, а хтось каже, що проти. І нам треба приймати тільки з позиції того моменту, де є документ, де затверджений громадою, де делеговано депутатам по праву приймати рішення за громаду. І це питання вашої відповідальності за вашу демократію всередині. І тому питання добровільного об'єднання зараз не стоїть. Об'єднуйтесь, будь ласка, добровільно. Тільки якщо це буде відповідати методиці і іншим крокам. А і це не путайте, будь ласка, одне з другим. Ми кажемо документ, який не може бути пустим, не може бути окрема незалежна Гавришівська республіка, Писарівська республіка і інші республіки. Це частина великої держави, де держава делегує освіту, медицину, з часом буде делегувати пожежну безпеку і інші в оці малі частинки великої країни, а не громада це я або Петро. Бо є ще інша половина громади, яка хоче або не хоче. А дуже важливо, що часто відбувається, приходить хтось один з депутатів і каже, що він знає, маніпулюючи, спекулюючи фактами, не почувши всіх. Наша вина тільки в тому, що в нас найбільша кількість громад в Вінницькій області порівняно з іншими громадами України. І ми фізично, четверо, якби їздили по всім громадам, нам треба двісті днів, щоб просто відвідати кожну громаду. Фізично. Так само, як і працівників адміністрації і інших. Тому питання, якщо є фахова, повірте, кожен день приїжджає п'ять-шість громад і фахово консультуються, ми пояснюємо, де да, а де будуть складнощі. Тому що ми так само несемо відповідальність за функціонування громади, якщо вона потім створиться, або лишиться такою, як є. І мені першому скажуть, ти не додивився, ти не порадив, ти не, не фаховий, ти не експерт, і ти ніхто. І тому моя позиція поза державною службою – казати правду в очі.
Є добровільне і воно в ваших руках. А є відповідальність за майбутнє дітей, за майбутнє школи, території і все іншого. І я про це маю говорити. І це говорить так само адміністрація. Я перепрошую, Міша.
Я, я, будь ласка, доповню. Я не втручаюся в процес об'єднання, але він повинен бути здійснений законом. Ви тепер вже всі знаєте, що є рішення Писарівської сільської ради, яке не виконане. І не виконане одноосібно головою сільської ради. Про, про це свідчить що? Заяви, які подавались на обласну адміністрацію, на обласну раду, всі депутати там підписувалися. На жаль, ніякої реакції не було. Якщо хочуть, громада хоче приєднатися, значить вона з цього цейтноту повинна вийти законним шляхом. Тобто повинні бути такі ж громадські слухання, перспектива якогось об'єднання. На підставі цього сільська рада скасовує це рішення. А то виходить, що дев'ятсот чоловік проголосувало, вибрало напрямок розвитку, одна людина одноосібно це помножила на нуль, а зараз хочуть на підставі цього побудувати новий напрямок.
Можна, можна запитання?
Ні. Будь ласка, нехай працює громада, я підтримую будь-який вибір членів своєї громади. От. Але це воно повинно, повинно бути законним шляхом.
Два, два запитання, можна, будь ласка?
Да, не так. І дев'ятсот чоловік проголосувало, є закон, воно має законну силу, рішення не устаріло, воно потребує виконання або скасування. Але це не одноосібно, а шляхом що, громадських слухань.
Ми зрозуміли.
Як
Два, два, два запитання.
Дайте відповідь на запитання.
Об'єднання – це завжди два, три, чотири, п'ять суб'єктів. Інші громади дали таке саме рішення чи не дали? Це перше запитання. І друге запитання. Коли ми говоримо про перспективний план і про те, що добровільне, ви розумієте різницю між перспективним планом і добровільним? Ще раз хочу пояснити, що на сьогоднішній день і на майбутнє ніхто не вніс зміни в закон, і слово добровільне існує. Перспективний план – це пораховані фінансово-економічна спроможність, щоб громада функціонувала самодостатньо і надавала всі функції, всі послуги. Якщо ви об'єднаєтесь поза межами перспективного плану, відповідальність за те, що до вас не буде швидкої допомоги чи іншої, бере на себе громада. Ми про це повинні відверто говорити. І не вирізати з телекамери.